28 вересня 2024 року. Ось завершується сезон винограда. Показую, який виноград я продаю на даний момент. Ціна реалізації приблизно 80 гривень. Тепер розкажу по сортам. Це кишмиш Юпітер. Шикарний кишмиш з обалденним смаком. Такі гронки невеликі, десь на пів кіло. Оце Восторг. Бачите, він такий з загаром і грона явно більше кілограма. Десь 1,5 кіла грона, дивіться, який він загорівший. Це Восторг. Обалденний, невибагливий, смачний сорт. От. Цей біленький, ось бачите, з цим таким розовим отливом, це Рожева димка крайнова. Пізній смачний, солодкий виноград. Невибагливий, непримхливий, єдине, що може підгорати ягодка на сонці. Це теж Рожева димка. Це Гурман ранній, бачите, довисів до цих пір. Трошки загорошив, але дуже смачний виноград, хороший. От, це теж Гурман ранній. І оце гронка Заграви. Кобзар на оригінал. Отакі ви розовенькі. Отак ми завершуємо виноградний сезон. Тут ще був монарх Павловського десь, але я його не бачу. А, вон пару ягідок. Пару ягідок. Монарх Павловського, такий крупний. От. Но він в цьому році у мене дуже пізній, я його перегрузив. В принципі, все. Дякую за увагу. Виноград в кінці вересня. Поділля.